Усім привіт! З вами актуальні новини ем ка еф ка бе. До тижня цифрового інтернету десятого-шістнадцятого лютого в ем ка еф ка бе були проведені низки цікавих і корисних заходів для викладачів та студентів, запропонованих Національним банком України. Викладачі коледжу мали змогу прослухати корисні онлайн-вебінари з кібербезпеки та платіжного шахрайства. Для першокурсників проведена вікторина "Кібербезпека", учасники якої мали змогу брати участь в грі "Головоломка доміно", "Платіжні системи", "Кібербезпека, думай швидко, плати безпечно, гудбай шахрайство''. Студенти мали змогу відгадувати емоції за допомогою чарівного смайлика. Загалом кібербезпека – це безперервний процес, що потребує постійного моніторингу, співпраці всіх учасників цифрового середовища. Захист від шахраїв – це поєднання пильності, обережності та використання сучасних методів безпеки, що студенти успішно осягнули. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі ем ка еф ка бе. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава зе ес у!